Командир мінометного розрахунку Віктор жартома рекламує кар'єрний зріст в Збройних силах. Каже, за рік він від звичайного водія виріс до командира мінометного розрахунку. Тепер разом із побратимами чи не щодня відбивають штурми ворога.
То кожен день. Кожен день. І так перебігають, перебігають, щоб не ну, в одну купу не збиватися, а потім йдуть на штурм. Рано чи пізно вечором, чи днем, по-різному буває. Буває, що і по ночах лазять.
Не встигли попити чаю та як слід познайомитись, наче на підтвердження слів Віктора по рації повідомляють, окупанти пішли на штурм. Хлопці майстерно опанували стодвадцятиміліметровий французький міномет.
Міномет хоч і французький, але стріляє точно не багетами.
У перервах між бойовими завданнями едельвейси спостерігають за ворогом з дронів. Кажуть, це в них така розвага.
Наче футбол дивитись.
Футбол, та який футбол? Це покруче. Це вже далеко не футбол. Потім, якщо гол забив, то вже забив. Наверняка.
Подібні голи наші воїни спостерігають щодня, розповідає Андрій. Ще рік тому він працював з меблями та збирався виїхати за кордон. Проте широкомасштабне вторгнення змінило його плани.
Штурмуємо. Він хоче, хоче, він хоче за це вийти на кордон. Ну, у нього не вийде так швидко, як він хотів. Штурмує кожен день. Зараз ви самі чули, далі відбувається штурм.
Поки ми спілкувались, лунає нова команда. Ми знову висуваємось до міномету.
Два, постріл.
Хлопці наголошують, через те, що французькі міномети нарізні, вони влучно нищать і ворожу піхоту, і укриття.
Зараз, якщо йдуть прориви, це більш піхота, легка броня. Буває, що вони ховаються. Ну, міномет має дуже хорошу властивість хати складати. Хати, бліндажі.
Незважаючи на постійні обстріли і штурми, наші воїни не втомлюються, залишаються позитивними і налаштовані рухатися.